Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків – перспективна альтернатива існуючим нині державним структурам із обслуговування житла. Державна реєстрація ОСББ регулюється постановою Кабміну про реалізацію закону України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Проте закон України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців передбачає інший порядок державної реєстрації та комплектність подання документів для юридичних осіб. Таким чином, невідповідність у законодавстві, наявність подвійної державної реєстрації може поставити під сумнів легітимність ОСББ.
Виходить так, що має реєструвати відділ сприяння ОСББ, утворенню ОСББ, а реєструють державні реєстратори. Закон в цьому випадку вищий від постанови Кабінету міністрів.
Все це створює незручності як для тих, хто бажає утворити ОСББ, так і для державних реєстраторів. Як зазначив керівник проєкту удосконалення практики державної реєстрації ОСББ Олег Кушнір, уже є приклади, коли така ситуація стає приводом для втручання правоохоронних органів. Щоб уникнути цих проблем, необхідно прийняти єдині положення про порядок державної реєстрації об'єднань. Він може бути встановлений у виконавчих органах місцевої влади. В Черкаській області не прийнято жодного порядку державної реєстрації ОСББ. На сьогоднішній день склалася ситуація, коли державні реєстратори, юристи міських рад та районних державних адміністрацій області не знають механізмів державної реєстрації ОСББ.
Єдиний вихід – це прийняття таких положень і здійснення всіх дій на прийняття цих положень. Це є частиною, до речі, частиною даного проекту.
Активісти організації вже розробили проекти типових положень і розішлють їх усім органам місцевої влади Черкащини до кінця цього місяця. Останнім доведеться їх лише прийняти. Світлана Пічугіна, Василь Саєнко, ВІККА Новини.